Так, тридцятого липня двадцять п'ятого року розпочинаємо засідання ком- постійної комісії селищної ради з питань регламенту ради, депутатської етики, прав людини, законності, правопорядку та запобігання корупції. Черга денна. Перше питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятого жовтня двадцять першого року номер сімсот вісімдесят три десять вісім про утворення служби у справах дітей Межівської селищної ради.
Шановні депутати, дозвольте доповісти з цього питання. У даному рішенні про утворення служби у справах дітей Межівської селищної ради було затверджено статут, статут положення, вибачте, положення про службу у справах дітей. В даному положенні зазначено місце розташування служби. І в зв'язку з тим, що відбулися зміни в адміністративно-територіальному устрої, нам необхідно поміняти район Синельниківський і е, назва тип е, населеного пункту Семети у нас відповідно до закону змінилося на селище. Це ми міняємо в адресі. А ще одні кроки. Е, Вийшла нова постанова, Кабінет міністрів ухвалив постанову від вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року про внесення деяких, до деяких постанов Кабінету міністрів щодо здійснення органами опіки піклування службам у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Оці повноваження стосовно організації Д Б С П і прийомних сімей від з повноважень районних державних адміністрацій передано у наш первинний рівень сільської селищної міської ради. Ці повноваження нам передані постановою. Ми повинні оці повноваження прописати в тілі, в тілі положення. Ми ці всі зміни прописали і прохаємо ці зміни, вірніше, положення в запропонованій редакції пропонуємо підтримати. Голосуйте.
Так, хто за те, щоб е, всі зміни, які відбулися у положенні служби у справах дітей, е, винести на пленарне засідання селищної.
Дякую.
Друге питання. Про положення про фінансовий відділ Межівської селищної ради.
Дозвольте доповісти з наступного питання. У положенні про фінансовий відділ аналогічні зміни. Селище змінилося на селище міського типу змінилося на селище відповідно до закону про адмінтериторіальний устрій. І, а, а район там вже був Синельниківський.
Тільки адреса.
Тільки, тільки адреса.
Так, хто е, за? Так, третє питання. Про затвердження старости Райківського старостинського округу Межівської селищної ради.
Шановні депутати, Всі ми знаємо, що ми, наш кадровий склад поніс втрату. Тимошенко Ірина Миколаївна, староста Радівського старостинського округу, в минулому році літом померла. Зараз ця посада вакантна. І відповідно до законодавства, за пропозицією селищного голови, може бути запропонована кандидатура, яка пропонується на до затвердження сесії селищної ради. Пропонується затвердити Кошарного Андрія Федоровича на посаду старости Радівського старостинського округу. Він приїхав зараз на засідання постійної комісії не міг, тому що там атаки дронів, просто безпекова ситуація, він не може прибути.
Він, він казав, що не може виїхати.
Хто він, де він, що він, скажіть, пару слів.
Пару слів скажу, на жаль, нас кадрова служба зараз у відпустці, він пенсіонер, але все, всю свою трудову діяльність він працював в Д С Н С.
Ну, я знаю. Просто, да, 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 да.
Може так, ну, візуально, може, знає, да, ну.
Його,
Він був в З С У, тоді звільнився по формі, ну, і тепер це виставив свою кандидатуру, що хоче.
да, він спочатку служив, потім в Д С Н С у нас служив. Да. Його е, дружина у нас працює інспектором військового обліку, а він е, весь цей час, весь цей час, поки Ірини Василівни, на жаль, немає, він здійснює підтримку, організаційні заходи він там проводить, чисто на громадських засадах.
Да, Кошарна. Да, він допомагав.
Ну, зараз запропонували його призначити.
Так, не проти?
Ні.
Все, да. Так, і останнє, е, ні, не останнє, да? Про уповноваження старости Райківського старостинського округу Мирівської селищної ради Кошарного Андрія Федоровича на вчинення нотаріальних дій та дій щодо ведення по, по господарського обліку.
Стандартна процедура, якщо затверджується староста на посаді, йому обов'язково доручається вчинення нотаріальних дій та дій щодо ведення господарського обліку. Зараз всі дії, архіви нотаріальні були по акту передані Браку Володимиру Васильовичу на зберігання і на видачу копій, оскільки це інший старостинський округ, йому це роботу здійснювати і жителям незручно, і йому, так сказати, лишнє навантаження. То зараз, якщо буде у нас призначений, чи не призначений, а затверджений на посаду Райківського старостинського округу запропонований кандидат, то за умови прийняття попереднього рішення в нього будуть покладені обов'язки по вчиненню нотаріальних дій і ведення господарського обліку.
Не проти?
Да.
Ага. Угу. Так, і останнє питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого квітня двадцять третього року номер п'ятнадцять п'ятдесят шість двадцять чотири вісім про затвердження списку присяжних Межівської селищного, ой, Межівського районного суду Дніпропетровської області.
На сьогоднішній день надійшла заява від Птиці Юлії Олексіївни, яка прохає виключити її з списку присяжних Межівського районного суду Дніпропетровської області.
Надійшло також клопотання Межівського районного суду від третього липня двадцять п'ятого року номер сто десять. І буквально на днях ми отримали клопотання з Дніпропетровської обласної судової адміністрації про те, що її вони своїм наказом провели про виключення списків присяжних і їхні внутрішні документи, але відповідно до закону про судоустрій селищна рада уповноважена затверджувати перелік присяжних. І ми його формуємо, ми включаємо і виключаємо. Зараз у нас, оскільки надійшла така заява, ми її виключаємо на підставі попередньо мною названих документів. Птиця Юлія Олексіївна виключається з списку, залишається дев'ять. Оце всі, всі питання. Я потрібно голосувати.
Да, все. Так, голосуйте. Три за.
За.
Дуже дякую.
Я дуже дякую за
На цьому засідання постійної комісії завершено.